Тому єдиний шлях, шлях порятунку і шлях розвитку української економіки – це шлях виробництва. Альтернативи цьому немає. Яскравий приклад – це Китай. Згадайте ще двадцять років тому, що відбувалося в Китаї. Їли по пів ложки рису. Сьогодні це країна, яка починає посувати з теренів економічної монополії Сполучені Штати Америки. Я чудово усвідомлюю, що через десять-п'ятнадцять років у нас щезне одна гегемонія назавжди. І з'явиться новий, дуже сильний центр впливу, який вже сьогодні є, яким є Китай. Вони показали цей рецепт. Цим же рецептом буде рухатися Україна під час президентства Яценюка. І так, перше і найважливіше – виробництво, внутрішнє споживання і захоплення зовнішніх ринків. Друге. Скільки часу треба? Ви, пане Андрій, дуже правильно сказали. А це ж з того самого розряду, що до кількості місяців, коли в Україні стане дуже добре, майже те саме, що обіцяють по заробітним платням. Змагання. Хто дасть більше? Хто дасть більше пенсію, хто дасть більше заробітну плату, хто дасть менший термін виходу з економічної кризи. Не можна брехати. Треба казати дуже чітко. Країна в надзвичайно складній економічній ситуації. сто мільярдів доларів – це сто мільярдів доларів. Мало того, що їх треба повертати, їх треба обслуговувати. чотири мільйони безробітних – це чотири мільйони безробітних. А резервів все менше і менше. триста доларів газ – найвища ціна в Європейському Союзі. Це триста доларів. Немає чим платити. Я бачу завдання. Перше. Економічна стабілізація протягом двох років. Що я розумію під економічною стабілізацією? Я в першу чергу розумію зупинити падіння, стати на ноги, залучити внутрішні і зовнішні кредити для того, щоб розпочати будівництво. Сказати, що через три місяці все поміняється. Як? Я проїхав всю країну, таке враження, що Друга світова війна закінчилась тільки позавчора. Все рознесено, все розбомблено. Тому це є брехня. І так, моя частина економічної програми – це двохрічний план стабілізації. Далі це план розвитку. Він буде залежати від багатьох обставин. Основна з цих обставин не тільки те, як ми згуртуємось всередині країни, але що буде на зовнішніх ринках. Що буде в тому числі і з нашими партнерами. Подивіться, що сьогодні відбувається. Росія і Європейський Союз нас взяли в лещата. Адже Російська Федерація оголосила про так званий новий єдиний економічний простір. З одного боку, з іншого боку, у нас є країни Європейського Союзу, які мають такий самий інтерес, як росіяни. Нас розглядають як ринок збуту, а ми повинні стати ринком виробництва. Тому два роки, перше, це стабілізація, а далі це сталий і поступовий розвиток. Тепер третє. Я не знаю, скільки треба часу, але треба усвідомити, Що кожен день на посаді президента, кожен день на посаді нового прем'єр-міністра, тому що в країні буде новий уряд, новий прем'єр-міністр, новий парламент, в країні на кінець-то буде нова політична еліта, не повинен проходити даром. Він повинен робити один маленький поступ, але цей поступ сформує велику перемогу.
Арсений Петрович, позвольте...
На те, щоб держава відбулася, треба десятиліття. Але треба почати цей процес, треба розпочати цей рух. І тоді ми дійсно відбудемося.
Арсений Петрович, вы нам предлагали быть честными в самом начале.
Да.
Я хочу попросить вас дать честный ответ. Неужели вы действительно верите, что сегодня это сделать возможно?
А вы по мне не видите, что я в этом на сто процентов уверен? Я вам скажу другое. Я это сделаю. Другому просто некому.
Хороший технологический ход, понятно. Что я это сделаю, это говорить правильно. Так всегда говорят технологи. Я в это тоже верю, что это сделать можно. Может быть, какую-то генерацию через десять или через пятнадцать лет для Украины, потому что нужно делать старт. Но, тем не менее, хорошо, вы на этих выборах, например, не проходите. Вы останетесь в политике, вы будете в бизнесе, вы будете в какой-то команде, вы будете с оппонентами. Что вы будете делать? Как вы видите себя в случае собственного проигрыша?
З врахуванням дві хвилини двадцять секунд.
Первое, касательно вашего вопроса по тому, что я буду делать. Я не уйду из политики. По одной простой причине. Потому что я не пришел в политику ради должности. Я пришел в политику ради реализации целей и своих ценностей. Тех ценностей, которые обязательно состоятся. Вы сказали о том, что надо десять-пятнадцать лет. У меня к вам обратный вопрос, Алена. У вас есть пятнадцать лет ждать?
Арсений Петрович, даже если бы они у меня были, я прекрасно отдаю себе отчет, и я реально смотрю на эти вещи и понимаю, что сегодня, возможно, это востребовано, но общество еще к этому не готово. Оно должно дозреть до новой генерации. Ее нужно создавать. Да, ростки хорошие. Я с вами совершенно солидарна. Я с вами одного поколения. Я это понимаю. Но я сейчас также отдаю себе отчет, что сегодня это для Украины не востребовано. Именно поэтому нам не дадут тридцать один процент и пятьдесят один процент тоже.
Алена, смотрите, нас уже двое. Это уже неимоверная сила. Еще пару минут и сагитируем Андрея с Вячеславом.
Но вы меня еще не сагитировали, подождите.
Арсеній Петрович.
Поэтому я, ведь вопрос у вас серьезный. Смотрите, что вы мне предлагаете. Вы мне предлагаете оставить общество в покое и стать лидером, который удобный для какой-то части общества, которая не хочет изменений.
Я вам это не предлагаю.
Ведь у меня совсем другая цель.
Я вам это не предлагаю.
Я хочу показать обществу, куда идти.
Я предлагаю вам дать честный ответ. Вы тоже в это не верите, я больше чем уверена.
Я в этом уверен. Ведь знаете, почему у меня такая уверенность?
Почему?
Я проехал всю страну. Понимаете, что такое стоит митинг? пять-семь тысяч людей, которых не привезли за пятьдесят гривен, которые просто пришли послушать.
Понимаю.
Сначала они смотрели и думают, что это за такое чудо, Яценюк какой-то, да?
Им просто интересно, как зеваки, да.
Ну что-то такое не совсем понятное. Не как все говорит, да? В очках, на умного похож. Ну давайте послушаем, что он говорит-то.
Но через тридцать минут они сами начинают отвечать на эти вопросы. Они умные, они все знают. Только они хотят, чтобы их кто-то повел. Они пойдут. Я их поведу, вы поведете. Мы обязательно пройдем этот путь. У нас выхода нет другого.
Арсеній Петрович, ну ви сказали, що ви приїхали в Україну, і вона вся ніби як після Другої світової війни. Ви це побачили тільки тепер? Ви це побачили тільки вчора?
Знаєте, я не думав, що так погано, відверто вам скажу. Тому що ті поїздки, які я мав, вони, як правило, були в такі, знаєте, сільські території. І от там мене це більше всього вразило. І коли ти спілкуєшся, ну мені ж треба відверто вам казати, ну перебуваєш в міністерських кабінетах, ну був міністр закордонних справ. Ну, один день в Києві, два дні за кордоном. Тобто ти думаєш, що вся країна живе так само, як живе там Брюссель, Лондон чи навіть місто Київ.
І ходить по килимам.
Коли я це побачив, я просто став вражений. У мене інколи немає слів. Інколи, ви знаєте, інколи опускаються руки. І ти сам себе повинен зупинити і сказати: послухай, якщо ти це не зробиш, покажи, хто це буде робити. Хто, Тимошенко? Янукович? Ющенко? Хто це змінить? Або ми все-таки почнемо це робити, або ми не відбудемося. А я вам хочу чітко сказати, ми обов'язково відбудемося як країна. Ми зобов'язані це усвідомити, свою історичну роль і місію. У нас нема часу чекати. Його не існує. І це вибір між тим, чи ми будемо як держава, чи ні.
А у нас вже теж немає часу, Арсеній Петрович. Дякую вам дуже. Час вичерпано. Арсеній Петрович, ну, я, ви знаєте, хочу вам сказати, що насправді вам вдалося зламати наш формат. Я сподіваюся, що розмова була абсолютно відвертою. Я так само дякую нашим гостям, тому що вони так само були відвертими.
Якщо треба підпрацювати на ай сі ті ві, мене кличте, я...
Ми покличемо, але хочу, ви сказали, що я в доброму гуморі, я хочу вам дати маленький бонус. Ви ще можете звернутися до виборців, там працює камера, і сказати те, що вам хочеться сказати їм за два дні до виборів. Прошу, але не дуже довго.
Знаєте, я щиро вірю в те, що ви хочете проголосувати за правду, що ви хочете проголосувати за зміни, що ви хочете отримати нову країну. Зробіть цей крок. Усвідомте, що це вибір ваш. Це не мої вибори, це наші вибори. Це наша країна і це наше майбутнє. І від того, чи приймемо ми рішення, що ми хочемо цих змін, відбудеться і ваша доля, і доля нашої країни. Я знаю, що ви мудрі, і ви приймете правильне рішення.
Дякую вам. Дякую, Арсеній Петрович. Я нагадаю, що сьогодні в програмі «Кращий кандидат» був лідер партії «Фронт змін», лідер е, Арсеній Петрович Яценюк. Арсеній Петрович, я ще раз вам дуже дякую. Ви сьогодні так само рекордсмен, рекордсмен в іншому, рекордсмен у ломці стереотипів, форматів і нашої програми.
Дякую взаємно.
Але тридцять секунд, тридцять хвилин ви своїх чесно відпрацювали. Я запрошую глядачів каналу ай сі ті ві.
Ну ви після інаугурації запросите ж мене.
Звичайно.
Добре.
Я запрошую глядачів каналу ай сі ті ві завтра на кращого кандидата о двадцять першій тридцять. На все добре. Дякую, Арсеній.